Ти колись бачив людину, яка на заправці стояла годину і чекала, поки бензин налється в бак? Ні? А власники електрокарів бачать це щодня. Тому заводимо мотор і вмикаємо драйв. Кажуть, електрокари — це майбутнє, але я знаю ще мінімум п'ять причин, чому ти пошкодуєш, що продав свій бензиновий двигун. Братан, ну дай зарядитись. У тебе може бути тисячу сил, але якщо батарея пуста, ти просто металевий пам'ятник сучасним технологіям. І ось ти стоїш, зарядка зайнята, а перед тобою черга з таких самих інноваторів, як і ти. А звук то де? Ти ж знаєш це відчуття. Врум, врум, машина оживає, ти кайфуєш. А електрокари пів-пів, ніби ти забув вимкнути будильник чи мікрохвильовку. А от мороз — це твій головний ворог. Бензинове авто в мінус двадцять. Трохи довше крутить, але поїхали. Електрокар? Друже, я зараз більше нагадую айфон на морозі, ніж машину. Тюнінг взагалі забудь. Прямоток, турбо, чіп забудь. Максимум, що ти можеш зробити, це змінити звуку динаміку із пів-пів на врум-врум. А якщо захотів махнути в подорож, бензинове авто, повний бак, погнали! Електрокар, ну якщо пощастить, доїдемо, якщо знайдемо зарядку, якщо вона працюватиме. А ти за бензин чи за електрику? Пиши в коментарях і, як завжди, давайте газу, але без фанатизму.